Чи будуть нести покарання за свої дії ті, хто зараз ловить людей незаконно і знущається над людьми в Україні? Ось таке питання я отримала. Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях, як ви це бачите, як ви це загалом розумієте. Якщо дивитися на фізичному рівні, так, у нашому з вами житті, світі, так, в Україні, чи будуть покарані за допомогою закону ті люди, які зараз так, ось так собі діють, так, і так собі чинять. Скажімо так, якісь можуть бути заклики, спроби їх покарати, може бути якась така, знаєте, трошки навіть колотнеча, скажімо так, от, щоб тих людей притягти, скажімо так, до відповідальності. Але не все так просто. Дуже багато буде брехні, дуже багато буде спокус, дуже багато буде прикритої інформації, і все тут будуть фігурувати гроші, зв'язки, так, і один буде тягти іншого. Тому це все буде дуже, скажімо так, щільно прикриватися тривалий період часу. Якщо дивитися на енергетичному рівні, так, і розглядати людей, які чинять якісь такі вчинки погані, я не можу сказати, що це для них може бути покаранням, тому що всі люди різні, і для когось тортури якісь в житті можуть бути покаранням, а комусь, можливо, подобається жити саме так і мати такі гойдалки, і такі складні життєві ситуації. Скажімо так, людина, яка порушує життєвий баланс, просторовий баланс, так, яка віддає оточуючому світу, людям, так, конкретні речі, вона їх буде отримувати назад, буде отримувати примножені. Це може так чи інакше вплинути на подальше життя тієї людини. Не буде завжди все так гарно, як зараз у них. Повірте мені, що ті люди, які зараз порушують, скажімо так, моральні, етичні, фізичні норми якісь, так, вони не можуть бути теж нормальними, тому що там є дуже багато факторів. Є і біль, є і злість, є і страх, і та людина себе катує всередині сама. Повірте мені, що більшість із тих людей, які живуть таким життям, у той чи інший спосіб отримають своє. Кожен завжди отримує те, що створив, що віддав, так, що, як то кажуть, заробив у цьому світі.